Я родився, мамо, у сорочці, на яку скидалися селом. Мене 3 версти тягнули хлопці. Я чекав же зустрічі з Христом. І мого ангела тягли на плечах, і його контузило в боях. Він стогнав так, наче дід старечий, черешницею підбитий птах. Його крила вже давно не білі, брудним шматтям сунулись за ним. І смерділи гидко, попоцвіли, бо довкола сирість, їдкий дим. Я й тому живим, мабуть, лишився. Хто ж мене на небо понесе? І ще місяців зо два не брився, так би й не впізнали у лице. Лежимо з ним у бинтах в шпиталі, мені в вену, а йому в крило. Ллють води живої по бокалі. Кажуть, нам добряче повезло. Моляться старенькі на колінах, палять в храмі свічі панотці, щоб щастило янголам та сину на сорочку сотня в кулаці.